А й правда крила тим грунту не треба, землі немає, то не буде небо, Немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому напевно правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони – ті крила не з пуху пір'я, а справди, чесноти і довір'я, У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні або з надії, або з поезії, або з мрії? Людина ніби не літає. really